Друзі, моє вітання. Сьогодні маємо оновлення на продаж. Це Volkswagen Passat, свіженький, без пробіга по Україні. Автомобіль приїхав без Д Т П, весь в оригіналі, без єдиного підкраса. По автомобілю дві тисячі чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель і автомобіль на автоматі, на шкірі, на алькантарі, практично сама максимальна комплектація. На автомобіль встановлено гарні титанові легкосплавні диски, вісімнадцятий діаметр. Друзі, стан автомобіля без перебільшень, побоюсь цього слова, новий. Авто має безключовий доступ, електростекла, електрозеркала, пам'ять сидушечок, шкіра, алькантара. Гляньте, який салон. Салон новий. Є присутній люк. Друзі, кого можливо буде цікавить ось такий автомобіль, автомобіль вже на обліку. Дзвоніть, телефонуйте, надам вам всю інформацію. Всім гарного дня, всім вдалих продажів та покупок.